Ужгород – місто невелике, але машин у ньому вже більше, ніж вулиці можуть витримати. Припаркуватися у робочий час у центрі міста вкрай складно. Найбільше страждають ті, хто приїжджає на хвилинку. Таксист пан Іван змушений чекати клієнта на аварійках на узбіччі.
З парковками дуже проблема в місті. Так що, щоб запаркувати в центрі, прям треба кружляти годину.
Щоб зупинити хаос із паркуванням, кілька років тому у місті запровадили платні парковки, а нещодавно запрацював і мобільний додаток «Смарт Ужгород», де водії можуть в реальному часі бачити, де є вільні місця на платних парковках.
Тут у нас ми вибираємо погодинне паркування і вибираємо локацію. Наприклад, тут маємо локацію вулиця Капушанська. Нажимаємо кнопку «Парковка», двадцять п'ять гривень за годину, двадцять сім вільних місць.
У мерії кажуть, ближчим часом в Ужгороді планують збільшити кількість платних паркомісць.
Ми плануємо і надалі розвивати кількість локацій, які, де буде здійснюватися збір за платне паркування. На найближчій сесії Ужгородської міської ради планується затвердження проекту землеустрою щодо е, відведення щодо платних парковок по, на площі Петефі. Слідуючи в цій черзі буде вулиця Довженка, слідуюче буде біля Ужгородської міської ради, також біля обласної державної адміністрації, вулиця Гойди.
Аби будувати в місті багаторівневу парковку, потрібен інвестор. Наразі такого немає. Тож поки інвестора для багаторівневого паркінгу немає, платні місця та додаток – єдиний спосіб частково впорядкувати ситуацію. У мерії нагадують, водіям варто дотримуватися правил дорожнього руху та не паркуватися там, де це створює незручності іншим містянам.